Ми разом і ми єдині! Слава Україні!
Єднає нас любов до України, і біль, і гнів, і віра в майбуття.
Дні лихоліття і розбрату кожен до згоди прийди. Руки подаймо брат брату, тісно зімкнувши круги.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Ми за мир! Україна – єдина країна!
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна, чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
З Днем Єдності України!
Поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.